Школа баріатрика була для мене в першу чергу корисна тим, що це в одному місті, від тієї людини, до якої я вже йду. Да, я, тобто, знаю, що ця інформація йде вже перевірена, остаточно, і вона йде змістовна.
Угу.
Тобто все як по полочкам розкладено, тобто в одному місці, бо там щось почула те, там щось почула те, а там щось думки не сходяться. Один каже, там через півроку можна 100 грамів їсти, да, другий каже, можна 200, тут хтось каже 50, да, тобто і, ну, цю інформацію треба було структурувати.
Угу.
Тобто, і цим мені допомогла школа баріатрика, тим, що я прийшла та прослухала всьому. Дуже ще корисний був для мене період, де було відео саме за оці періоди. Тобто спочатку там червоний період, оранжевий, зелений, да, коли ми там на що маємо звертати увагу для того, щоб все було, ну, безпечно для мене в плані того, що там, щоб не було там кровотечі, да, там перші 2-3 тиждень, там місяць, як себе поводити, на що звертати увагу.
Угу. Угу.
Тобто це було для мене от максимально корисно, да, бо я розуміла, на що мені звертати увагу, про що мені думати, для того, щоб я була в безпеці.